Кельтська міфологія – це справжній лабіринт загадкових історій про могутніх богів, сміливих героїв і чудесні створіння. Їхні легенди сягають глибин часу, відображаючи древні уявлення про те, як був створений світ і як різноманітні сили природи і магії взаємодіють між собою. Однією з найбільш захопливих тем кельтських легенд є історії про виникнення світу, в яких ключову роль відіграють могутні боги. Одним із найважливіших персонажів кельтського пантеону є Дагда, бог з великою владою, відомий своїми чарами та контролем над світом. Він стояв на чолі богів і вважався патріархом Туата де Данан, племені богів, що принесли світло й порядок до хаотичного світу. Але як кельти уявляли собі процес створення світу? У кельтських легендах світ починався з хаосу, коли не існувало ані землі, ані неба, а лише безмежний океан і морок. Цей початковий стан нагадує інші міфології, де хаос є основою для створення Всесвіту. У цих темних водах зароджуються перші божества, могутні сили, що керують процесом творення. Поступово боги почали формувати землю, небо і море. Кельти вірили, що весь Всесвіт був поділений на три частини – небо, землю і підземний світ. Кожна з цих сфер мала своє власне значення і була домівкою для різних божеств. Одним із головних богів, що відіграв важливу роль у створенні світу, був Дагда. Його вважали господарем всього, що є на землі, включаючи врожай, магію і навіть час. Дагда мав чарівний котел, що міг нагодувати всіх, і велику палицю, здатну як знищувати, так і оживляти. Він був богом родючості і добробуту, що надавав благословення людям. Легенди свідчать, що Дагда використовував свою палицю для розмежування землі, моря і неба, створюючи світ, в якому люди і боги могли жити. Його котел символізував достаток і процвітання, що були подаровані світу після перетворення хаосу на порядок. Кельтська міфологія сповнена битв і конфліктів між богами та силами хаосу. Однією з ключових битв стала війна Туата де Данан проти фоморів, гігантських чудовиськ, що уособлювали хаос і руйнацію. Туата де Данан були богами світла і порядку, а фомори – силами темряви і хаосу. У цій війні Дагда і його союзники боролися за те, щоб світ залишився стабільним і гармонійним. Вони перемогли фоморів, встановивши остаточний порядок у світі, і забезпечили, щоб землі процвітали, а людські племена мали своїх покровителів.
У кельтській міфології боги та люди мали тісний зв'язок. Люди шанували богів, таких як Дагда, і вважали їх покровителями своїх поселень і природних ресурсів. Ритуали, що проводились на священних пагорбах, були присвячені підтриманню цього зв'язку між світом богів і смертних. Кельти вірили, що боги не лише створили світ, але й постійно втручалися в людське життя, допомагаючи у важкі часи і надаючи мудрість та знання. Вони бачили світ як священний і повний чар. Сьогодні кельтська спадщина продовжує жити у багатьох традиціях та обрядах Ірландії, Шотландії та інших кельтських народів. Боги, такі як Дагда, залишаються символами могутності, достатку і магії. Свята, такі як Самайн і Белтайн, відображають давнє поклоніння природі та богам. Кельтські міфи про створення світу – це не лише історії про минуле. Вони є важливою частиною культурної ідентичності, що надихає людей на збереження природи і підтримку зв'язку зі своїм корінням. У кожній легенді є своєрідний урок, що вчить нас шанувати світ навколо нас. Кельтські легенди про створення світу відкривають нам дивовижний світ, де боги і природа взаємодіють для творення гармонії і балансу. Ці історії, хоч і старі як світ, і досі залишаються актуальними для нас. Вони показують нам, як важливо шанувати минуле і жити в гармонії зі світом. Дякую, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь міфи і легенди кельтського світу. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на наш канал, і ми продовжимо розповідати найцікавіші історії про древні культури і їхні таємниці.